Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про тренування з Т Р Х. А, дізнаємося, як часто рекомендується проводити ці тренування та які переваги вони мають. Більш детально про це нам розповість наша гостя, фітнес-тренерка, кандидатка у майстри спорту з пауерліфтингу Тома Цепор. Тома, радий вітати тебе.
Доброго дня.
А, і так, а, ти проводиш відкриті тренування Т Р Х, так?
Так.
А, давай про них сьогодні поговоримо і почнемо з того, що таке Т Р Х тренування взагалі.
Т Р Х тренування – це тренажер зі, зі строп, з петлями і ручками, який дозволяє виконувати різні вправи на всі групи м'язів з власною вагою.
Угу. А які переваги мають ці тренування, якщо порівняти їх з іншими там якимись подібними?
Мені подобається Т Р Х, тому що на ньому можуть працювати всі люди. До мене навіть приходять дівчатка, яким там чотирнадцять-п'ятнадцять років, і приходять жінки більш зрілого віку з різними особливостями по здоров'ю. І за рахунок того, що немає вертикальної нагрузки, наприклад, коли ми працюємо зі штангами, там є вертикальна нагрузка, так, в тренажерному залі, то в Т Р Х такої нагрузки немає. Тому можуть працювати і молоді дівчата, і більш старші дівчата, і не нашкодити собі, це найголовніше.
Угу. Тобто це одна така з найголовніших переваг, я так розумію, саме цих тренувань.
Так.
А як часто рекомендується займатися тренуваннями Т Р Х і для, ну, знаєш, для оптимальних таких результатів?
Я рекомендую дівчатам тренуватись мінімум три рази на тиждень. Наприклад, понеділок ми тренуємо низ, середу ми тренуємо верх і в п'ятницю ми тренуємо низ. Три силових тренування, також я проводжу кардіотренування, наприклад, степ-аеробіка, і ще розбавляти свої силові тренування кардіотренуваннями для кращого результату. Ну, особливо для тих дівчат, які прийшли схуднути, ось, тому що влітку е, наче повинні всі зараз худнути, а фруктів дуже багато, дуже багато е, морозива їмо, тому що це смак дитинства, і дуже дівчата понабирали, тому зараз вони чергують Т Р Х, силові тренування з кардіотренуваннями.
Угу. А чи є особливі підходи до тренування Т Р Х, для якщо брати, от якщо я початківець, припустимо, так, а є вже досвідчений спортсмен, якось відрізняються, будуть відрізнятися наші тренування?
Угу. Ну, у мене тренування будуть відрізнятися. Чому? Тому що я додала до Т Р Х ще штанги, тому що я виступаючий спортсмен, я дуже люблю силові тренування, і дівчата також хочуть присідати не просто з власною вагою працювати, а й зі штангами, з більшими гантелями. Тому, коли приходять до мене новички, то вони працюють з власною вагою, з Т Р Х ми вчимося присідати. А вже дівчата, які ходять до мене там два-два з половиною роки, скільки існує студія, То вони вже беруть штанги, там вага двадцять-тридцять кілограмів, деякі дівчата вже присідають з вагою сорок кілограмів. Ну, якщо, звісно, дозволяє здоров'я, в них немає особливостей, особливостей по здоров'ю, то вони присідають з більшою вагою. Ось, тому особливості в тому, що індивідуальний в групових тренуваннях більш індивідуальний підхід до кожного клієнта.
Угу. А яка роль тренера і як вона впливає на успіх програм з Т Р Х?
Тренер – це людина, яка мотивує, перше, тобто дівчата часто приходять, говорять, я дивлюсь на тебе, як ти тренуєшся, і мене це мотивує також тренуватися. Друге, мабуть, найголовніше – це техніка, тому що в мене приходять дев'яносто відсотків дівчат, які ніколи не займалися, в них техніки взагалі немає. Є дівчата, які десь займалися самостійно, техніка теж не дуже гарна, мені вона не подобається, ми вистраюємо техніку елементарних присідань, випадів, тобто бази. Ми починаємо все з нуля, я їх навчаю для того, щоб перше, що вони це не нашкодили собі, а друге, це щоб був результат від тренувань, тому що можна присідати, але при цьому, якщо правильно дівчинка присідає, в неї працюють сідниці, а є варіанти, коли дівчата приходять з тренажерного залу, самостійно займалися, сідниць у них немає, у них дуже розкачані квадри. Тому я працюю над технікою, і, і якщо є якісь особливості по здоров'ю, я це також враховую, також їм підказую.
Угу. А окрім Т Р Х, які види тренувань в твоєму залі проходять? Які, ну, які саме от ти надаєш?
Я стараюсь максимально розбавити свої тренування, тому що я е, люблю і силові тренування, мені подобаються також кардіотренування. Е, у мене є е, Т Р Х тренування, є силові тренування з штангами і гантелями, є е, кардіотренування, це степ-аеробіка, і, звісно, є у мене, е, я проходила дуже багато навчань, е, стретчинг та здорова спина, і там ми працюємо з ролами, з м'ячами. Я проходила навчання, тому що дуже багато в кого болить спина, і перш ніж йти вже на силові тренування, я рекомендую дівчатам зайнятися спиною, розминати спину після робочого дня і зі стопами працювати, тому що також біль в спині, одна із причин може бути те, що у нас є проблеми зі стопами.
Угу. А чи можна поєднувати, от, відвідувати всі тренування?
Так.
Як це воно буде для, ну, як воно буде відображуватись на моєму здоров'ї, на моє самопочуття? Якщо я там сьогодні, наприклад, прийшов на Т Р Х, завтра прийшов на силові, там, післязавтра прийшов на кардіо, а на, там, на наступному тижні я прийшов там, на, на штангу.
Ну, перше, що потрібно, це е, зробити план тренувань. Тобто в мене є дівчата, які говорять, я хочу всюди ходити. Я говорю, перше, що потрібно зробити, це поставити ціль, чого ви чекаєте від моїх тренувань. Є дівчата, які говорять, я ходжу на тренування для того, щоб мені було весело. Так, я не хочу сидіти просто вдома і ходжу, бо мені весело. Тоді я говорю, звісно, ви обирайте ті тренування, які вам подобаються. Але якщо у клієнта м, в неї спрос, я хочу гарні сідниці, ось, то, звісно, буде упор перше, що це на харчування, будемо з нею коригувати харчування. Друге, це силові тренування, тобто або Т Р Х, або силові тренування. І вже якщо е, вона хоче додати, тому що вона бачить, що там целюліт є, не подобається їй, е, кі-, е, шкіра не підтягнута, е, то ми вже додаємо кардіотренування. І, звісно, я хоча б раз на тиждень рекомендую приходити на стретчинг та здорову спину, тому що е, спина багатьох дівчат хвилює, е, тому що у багатьох або сидяча, або стояча робота. Тому можна, наприклад, зробити три силові в неділю, одне-два кардіо в неділю і хоча б один раз прийти на стретчинг. Е, ну, це ідеальний варіант.
Угу. А, до речі, ти згадала про харчування. А, наскільки важливо правильне харчування при заняттях, ну, з фітнесом там, ну, ти, ти, тих чи інших направлень?
сімдесят-вісімдесят відсотків відіграє саме харчування, тому що я виступаюча фітнес-бікіні, і у мене в моєму тренувальному плані змінюється е, тільки харчування. Тобто тренування у мене залишається три рази, я ходжу на силові тренування, і у мене е, так доводиться, що в мене шість кардіо на тиждень тренувань. І в мене змінюється лише саме харчування. Тобто тренування в мене залишаються плюс-мінус одинаковими. Тому харчування – це одне із базових, що потрібно враховувати. Якщо ви хочете схуднути, якщо ви хочете набрати м'язи, то воно буде, звісно, різнитися.
Тобто можна займатися дуже багато, але якщо ти неправильно харчуєшся, то результати не будуть такими, як ти очікуєш.
На жаль, у мене є такі дівчата, я їм одразу говорю, що з харчуванням. Вона каже, я їм все підряд. Тоді говорю, ну ви повинні розуміти, що у вас не було такого результату, який би, можливо, ви б хотіли. Тому ми це з кожним клієнтом, звісно, проговорюємо. Тому багато дівчат у мене е, працюють саме на марафонах схуднення, тому що дев'яносто п'ять дівчат, відсотків дівчат до мене приходять саме за схудненням, тому вони підключають марафони схуднення або індивідуальні супроводи по харчуванню.
Угу. А, повернемось до теми нашої програми mm-hmm. про саме тренування Т Р Х. Так? Наскільки вони популярні зараз? Ну, якщо от порівнювати з іншими, чи популярні? От набирають вони популярність?
Вони популярні і ними займаються і жінки, і чоловіки. Це досить популярний вид спорту. В, у Кривому Розі дуже багато таких тренувань є. І в мене, звісно, є, якби треную дівчат. Тому я вважаю, що воно досить популярне. І плюс, я ж говорю, що з ним можуть займатися всі, і дорослі, і малі.
Угу. А чи є якісь обмеження чи рекомендації щодо здоров'я, ну, які потрібно враховувати, при, при, коли ти йдеш займатися на Т Р Х?
Звісно, в мене, коли клієнти перший раз записуються на тренування, я запитую, які в них є особливості по здоров'ю.
Е, ну і, звісно, там у деяких болять коліна. Так? Тобто ми обережніше присідаємо, я дивлюсь на техніку, це вже в самому процесі тренування, як я з клієнтами розмовляю, якщо бачу, щось не виходить у клієнта, я запитую, там, вона болить коліна. Якщо болить коліно, то ми можемо випади замінити, там, обережно присідати хоча б не на дев'яносто градусів, а хоча б трішечки присідати для того, щоб розробляти колінний сустав, для того, щоб коліна звикали до нагрузки, там будуть рости м'язи, які будуть укріплюватись, і потім поступово через десь півроку у клієнта вже коліна боліти не будуть, і ми можемо працювати в більшу силу.
Угу. А, і, а, до речі, зараз ти проводиш такі відкриті тренування Т Р Х, так?
Так.
Як прийшла ця ідея до тебе, так? І як можна до них приєднатися?
Відкрите тренування – це для, там досить багато приходить новеньких, тобто в мене вже є групи дівчат, де постійні є клієнти, одні, ну якби одні й ті ж ходять, які вже хочуть більше нагрузки. А відкриті тренування – це тренування для дівчат, які приходять вперше, і там більш лайтові нагрузки, більше уваги новичкам приділяю. І для того, щоб записатися, можна просто написати мені в Інстаграм, поспілкуватися е- і записатися на тренування.
Угу. А, чудово. Ну що ж, я а, тому хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку. А, і хочу подякувати тобі за цю, до речі, дуже цікаву і пізнавальну розмову, тому що для мене це було щось новеньке, коли я дізнався про тренування Т Р Х. Не знаю чому, але для мене чомусь це було новеньке. Я тобі дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про тренування з Т Р Х. В гостях у нас була фітнес-тренерка, кандидатка у майстри спорту з пауерліфтингу Тома Цепур. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.